Добрий вечір, вітаю вас на моєму каналі. Давненько ми з вами не бачились, але сьогодні у нас така даже маленька не покатушка, а просто ми їдемо на фільм під відкритим небом. Так ми попали, що у нас сьогодні на Лісніці, на нашому райончику, можна це подивитися. До речі, ми хотіли піти ще <laughs> декілька днів назад. Прочитав в інтернеті інформацію, що ці фільми будуть проходити з 18 по 26 липня, але вийшло так, що ми пішли і нічого не було. І, можливо, діло справа в тому, що не з 18 по 26, а просто 18 і 26, тобто по суботах. Ще хочеться відмітити, що ми на одному такому вже фільмику були під відкритим небом на Бастіоні Саковому, і було класно. Був якийсь старий фільм, ще чорно-білий, він такий довоєнний, до Другої світової війни, там щось з цими подіями зв'язаний, але дуже крутий фільм, на жаль, не пам'ятаю автора і назву. Десь щось напишу вам тут обов'язково. Але, правда, на той час дуже круто знятий, він там якийсь культовий вважається. Але, як бачите, їду сам, Лера вже там на Лісніці, бо ми поїхали ми поїхали в магазин і побачили, подивилися, що сьогодні все виставляють і сьогодні є фільм. От така от красота. А щось подивіться. Трошки не дуже видно, але ще видно, дивіться, який гарний закат. Це прям рідкість, <laughs> не часто тут побачиш такі класні закати. Бо то хмарно, то ще щось, і цього трошки бракує. Не знаю. Раніше <laughs> такий якийсь крутий закат вдома був влітку майже кожного вечора, і воно було незамітно, непомітно. А тут от прям кайфово. Зараз їду на Лісницю, десь там є Лера. Мене чекає. І ми поїдемо на фільм. Щось покажу вам трошки. Ось у нас і Лера сидить своїм велосипедом. Купила якогось кебаба. Два кебаба. Надо хоч його попробувати, бо все везу, везу кебаби, а ще не їв.
Обосремся, ну, так обосремся.
Да, надіюсь, не буде все хорошо.
І якщо ми помремо, вони узнають перші.
Хто вони?
Ці.
Оці, хто їх делає? Оці узнають перші.
Да, вот.
Оці. <laughs>
Сейчас. Спаси, сохрани. Тут перебуде, чи там, чи не там.
Да. Зараз десь знайдемо містечко.
Там, походу.
Чи не знайдемо?
Чи не видно, на кебабі вкусний? Красивий.
Пахне вкусно.
Пахне вкусно, да? А ми ось так от сілись на нашому коврику. Його теж, мабуть, не видно. Бо людей трошки так щось багатенько. І всі лежачки вже зайняті.
Боб, якщо якийсь із картошки буде, мені отдасть.
Так. А, хорошо. Точно. Ну да, хоть должен бути один з картошкою. Фільм подивилися, їдемо додому. До речі, такий доволі цікавий фільм був, але він таку соціальну тематику і особливість <laughs> цього всього, що він був, не знаю, на якійсь мові, можливо, африканський, тому що була Південна Африка, якби так вроді, що не помиляюся про це. І субтитри були просто на польському і на англійському, <laughs> і доводилось постійно їх читати. На польському то, в принципі, все зрозуміло, але потрібно читати, відволікає. Але взагалі так класно. Під відкритим небом, так там біля замку на Лісніці. Що там так йде так спуск, сцену зробили вони. Там бувають всякі вистави проходять, всяке таке тому подібне. Такий культурний осередок тут у нас на райончику, можна сказати. А самий фільм це таке два, як горизонти, нові горизонти. Вроцлавська якась там культпросвіт, так сказати, це все організовує безкоштовні. І от цим літом раз в тиждень десь вони відбуваються, майже кожного тижня, напевно, в різних місцях. І цікавий такий момент, прикольно, сам екран ставляють, це надувають, він надувний. Такі дві колони надувні, і на ньому йде як для проектора білий плакат. А якось отак. Доволі прикольно, атмосферно і класно. А зараз ось ми таким А зараз ми ось таким тихеньким вечірком, але піддуває вітер, їдемо вже додому. Нам взагалі недалеко, десь близько 2 кілометрів вся відстань. Але відчувається, що все ж таки, напевно, буде дощ, бо ще й прийшла смс, що на 2 дні, завтра, післязавтра, буде сильний дощ і буря. Так що якось так. Дякую за перегляд цього коротенького відосика. До нових зустрічей!